Дуже цікаво, як загалом ви ставитеся до різних явищ, які у нас є в нашому житті сьогоднішньому. Українці, в принципі, прошматовані війною, розшматовані політикою. Наразі відчувається, що єдності як такої немає. Такої, щоб аж дух запирало, як в перші дні повномасштабного вторгнення, коли там на вулицях Києва здавалося, що от бачиш, дивишся людині в очі і відчуваєш цю єдність. Будь-що б ти не робив. Зараз таке відчуття зникло, і все більше і більше конфліктів стає. І не чутно голосу єдності. Мені здається, що ваша постать, ви як особистість, є такою людиною, яка завжди якби говорила голосом єдності. Як загалом ви ставитесь до того, що відбувається зараз? Чи дійсно це біблійний розлом загалом?
Ну, ви задаєте дійсно дуже серйозне питання, яке ми переживаємо, особливо наше покоління переживає на собі. Це явище того, що коли біда до ворога, то всі до Бога, і всі стараємося бути разом. Коли настає якийсь певний період, як ми його називаємо, втомою від війни, мабуть, то так певною мірою хтось його іменує, втомою від тих явищ, які війна до нас приносить, у нас стається певний злам, який приводить до якогось роз'єднання. От візьмемо так само в будь-якій родині, так? Коли сім'я сходиться, вони любляться, живуть, це так гарно і красиво. Певний період проходить, починають виникати якісь проблеми.
Угу.
Кожен знаходить в комусь якісь недоліки. Так само і в нашому суспільстві, в нашій державі. Ми спочатку перед лицем агресора всі зібралися докупи, концентрували всі свої внутрішні сили. Але приходить час, і хтось тікає за кордон, хтось на війні заробляє гроші. І ми це все бачимо. І одночасно з тим починають виникати внутрішні така деформація в суспільстві, яке певною мірою в такому випадку починає настроюватися якась частина, популяризується, власне кажучи, частина, хтось хоче щось мати з цього всього, комусь хочеться комусь пошвидше втікти від цієї реальності, яка на сьогоднішній день є.
Угу.
Звісно, це, в принципі, логічний такий от процес, і в цьому процесі, щоб його мінімізувати, важливий голос держави, оскільки повинен бути лідер, котрий може впевнено сказати, що Ми йдемо до певної мети, до певної цілі, ми її досягнемо, і війна закінчиться, і вона буде справедливо закінчиться. І голос церкви, відповідно, як душі нашого українського народу, він має звучати, він звучить певною мірою, але я не вважаю, що це, можливо, достатньо, оскільки самі ми з двох причин, це я можу пояснити, оскільки не зовсім маємо досвіду в такому контексті своєї поведінки, ну і не маємо, можливо, якогось певного формування нашого суспільства як церковного суспільства, оскільки 70 років атеїстичного режиму вони все-таки дали свій відбиток. У нас церква не була інституцією, яка могла бути опорою народу і опорою держави свого часу. Вона почала займати цю нішу 30 років назад, коли було проголошено незалежність української держави, відповідно, постала потреба і в незалежності української церкви, яка була би разом із своїм народом і була би виразником духовних потреб народу і перед державою, і перед, власне кажучи, самим суспільством. Цього ми не мали і не маємо. Ми сьогодні так само, як держава вчиться воювати, оскільки ми не войовнича держава, так само і церква вчиться підтримувати державу у військовий період.